Командувач Національної гвардії України Олександр Півненко оприлюднив фото перших самохідних артустановок «Діта» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які отримала артилерія ен ге у. Це взагалі перше повідомлення про передачу таких САУ в розпорядження Сил оборони України, яке в свою чергу дає підстави для висновку, що від моменту замовлення до моменту отримання «Діта» минуло лише дев'ять місяців. Бо тут варто пригадати, що якраз у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Нідерланди заявляли про замовлення першої партії з дев'яти САУ «Діта» для України, які виготовляються на потужностях чеської оборонної компанії Excalibur Army. Тут також варто нагадати про те, що у жовтні цього року Нідерланди також заявляли про додаткове замовлення на САУ «Діта» для нашого війська, тобто можна очікувати за кілька місяців на нові поставки таких систем для нашої артилерії. Тут хочемо в першу чергу звернути увагу саме на стислість строків поставки, в рамках яких наші нацгвардійці отримали перші «Діта». Бо тут можемо порівняти, зокрема, із тим, що наразі цикл виробництва по САУ «Кезар», котрі також постачаються для Сил оборони України, французам вдалося скоротити від тридцяти до п'ятнадцяти місяців. Водночас слід також звернути увагу й на те, що хоча по САУ «Діта» було наочно продемонстровані стислі строки поставки, на даний момент законтрактований обсяг виробництва таких систем для Сил оборони України складає всього шістнадцять одиниць. Далі коротко нагадаємо про особливості систем «Діта». Головна із них – високий рівень автоматизації та використання безпілотної башти, завдяки чому екіпаж цієї САУ складає лише дві особи. Дальність стрільби складає до тридцяти дев'яти кілометрів, темп стрільби – п'ять пострілів на хвилину при постійному режимі. Покинути вогневу позицію «Діта» може за сорок п'ять секунд. Чеська компанія має значний досвід в артилерійських системах, і інженери Excalibur Army намагалися поєднати старі та нові ідеї в «Діта». По суті, екіпаж САУ знизився до можливого мінімуму, що дає можливість менше часу витрачати на підготовку команди. Передусім виникає питання до надійності автономних систем, водночас в аварійній ситуації можливе ручне наведення і заряджання гармати. Самохідна артилерійська установка «Діта». Кадр з відео Excalibur Army. Автономність башти дала можливість зменшити її висоту, оптимізувати компонування боєкомплекту та забезпечити швидке залишення машини у разі влучання у надбудову. Також шасі «Татра» дозволить українським ремонтникам швидше знаходити запчастини. Україна зараз використовує широкий спектр військових машин на шасі «Татра». Режими ведення вогню одиночними пострілами, побіжним вогнем із запрограмованою постійною або змінною скорострільністю, залповим вогнем ем ер ес ай, Multiple Round Simultaneous Impact, коли кілька снарядів під певними кутами піднесення і з різними інтервалами уражають ціль одночасно. Поліпшений рівень автоматизації забезпечив цій САУ і вищий темп ведення вогню. Час від заняття позиції до відкриття вогню – менше хвилини, початковий темп стрільби – шість пострілів за хвилину, постійний темп стрільби – п'ять пострілів за хвилину. Основні параметри – маса – двадцять дев'ять тонн, розміри – довжина тринадцять тисяч двісті двадцять міліметрів, ширина три тисячі вісімдесят п'ять міліметрів, висота три тисячі сто двадцять два міліметри. Двигун Татра Т три з дев'ятсот двадцять вісім дев'яносто триста кіловат. Мобільність. Максимальна швидкість на дорозі становить дев'яносто кілометрів на годину та максимальна швидкість бездоріжжям становить двадцять п'ять кілометрів на годину. Якщо супротивник почав вести контрбатарейний вогонь по ДІТА, то башта має десять пускових димових гранат, шість у передній частині та чотири у задній. Вони мають забезпечити димову завісу самохідній установці, щоб вона змогла у більш безпечних умовах залишити позицію. На цьому у нас все. Слава Україні!